Всім привіт! Вас вітаю Святі Петрівці!
Його придумала Ганна Іванівна, і вона каже, це так, щоб нікого не образити, бо у нас тут і навчаться і з нових петрівець, і старих. І так, щоб нікого не ображають, щоб нікого не ображати, назвали Святі Петрівці, і це ніяк не зв'язано з релігією, просто так.
Просто записувала подкаст з Аллою Анатоліївною, ми знайомилися, розповідали про себе. От, і Алла Анатоліївна щось сказала по типу, якщо хочеш, можеш бути ведучою. Ну, я согласилася, і тепер я ведуча. Ми з Машею розповідали про самотність, як бор... ну, ми з цим боремось, а, і про комплекси. Ми там багато всього такого важного затронули в цьому подкасту. От, і це найулюбленіший мій подкаст. Як мене взяти рік тому і зараз. Я тоді прям заїкалася-заїкалася, зараз я вже стала так себе уверенно чувствувати. Я коли почула свій голос в, там, в записі, навіть в навушниках у нас був теж опит. Наживо, коли ми це все чули, мені було дуже неприємно, так да, сказати, що типу, у мене якийсь голос такий, якийсь странний, якийсь, ну не такий. Треба знати всім, що у вас не такий голос, як ви чуєте.
Я міг до цього, ще задалеко до цього подкасту, просто подивитися, що таке монтаж, що це таке, трошки підвивчити якісь програми, ну, не більше. Мені не приходиться знаходити людей, з ким розмовляти, не приходиться сидіти тут, говорити, не придумувати запитання, а я можу просто сидіти собі, дивитися, чи воно записується, і все. Ну, найскладніше в монтажі — це постійно вирізати лишні моменти, вздохи, дзвоник на урок, на перерву і просто невдачні моменти.
Спочатку я була дуже комунікативна людина, а зараз я цепляюсь до людей. А це можливість там побачити щось нове, там, не знаю, розвиватися, просто щось цікаве.
Коли йшла на настільні ігри, на, ну, нам там в групі Святі Петрівці була пропаганда оголошення про ігри якісь були, я вирішила туди прийти. Там нікого не було, я заходжу в клас, а там наша команда малює шопери. І йшла на настільні ігри, а потрапила в команду. В загальному з телефону перемальовую їх. Це якщо готово є, а якщо самостійно створюю, то дизайн створюю в телефоні, а потім друкуємо. За весь час, можливо, три-чотири точно продала вже своїх. Це коли нові якісь гості приїжджають і дізнаватися про них щось нове, там час з ними, це емоційно доволі полегшує. Інші могли його послухати та, можливо, з них взяти щось нове для себе або дізнатися.
Чимало пропонують діти. Такі, знаєте, підбігають в школі на перерві. Діана Вячеславівна, я там маю одну ідею для відео, можемо зняти? Я кажу, да, звісно, можемо. Або ж, наприклад, коли я гортаю там просто стрічку Тіктоку, мені щось попадеться, і я вже придумаю в голові, як я можу його переграти або зробити під ну, нашу сторінку. Для них вже не є проблемою там домовитися з гостями про те, щоб вони приїхали до нас в ліцей, записали подкаст або ж приїхали на екскурсію. Тому якось так.
У нас працюють вчителі вже протягом багатьох років з проєкту «Навчай для України». За умовами проєкту у цих вчителів має бути якась позаурочна ще активність додаткова з дітьми. І от минулого року наші е, вчителі придумали, що вони будуть створювати подкаст разом з учнями. І так жвавенько за це діло взялося, що <laughs> дуже успішно це все вийшло. Настільки успішно, що у нас було дуже багато а, таких відомих і посадових, і, і іноземних гостей. І коли прийшла черга презентувати свої надбання в межах проєкту, їм вони реально представили свій рівень своїх досягнень, так, то настільки високо керівництво оцінило їхні здобутки, що отримали цей грант. От, був випуск, презентація, і як така, я вважаю, це не просто подяка від проєкту, це підтримка важлива для того, щоб те, що люди зробили протягом року, протягом двох років, воно жило далі. І воно настільки класно, якось просто природньо виходить, розумієте? А, учням подобається, тому що це їх формат. Зараз всі живуть в соціальних мережах, в Тиктоці, ще де-небудь, ми ще... А ми живемо скрізь. Ми і на Мегого, ми і в Ютубі, ми і на Google подкасті, ми скрізь. Винайшли приміщення, де буде радіорубка у нас. Зараз дітки роблять там ремонт своїми силами, там є прекрасний вітраж, який вони намалювали, взагалі шикарно. Тобто діти позаурочно зайняті. Трошечки пізніше ми організуємо відеостудію. Тобто це у нас така буде локація, де будуть діти займатися не тільки творчістю вже, а будемо ще імплементувати це і до освітнього процесу.
Підписуйтесь на Святі Петрівці і ставте лайк.